Дорогі українці! Сьогодні ми відзначаємо День Державного прапора, а завтра ми будемо відзначати День Незалежності України. Ми живемо у важких обставинах. Ми живемо в часі війни і щодня ми виборюємо свою волю і свободу. Але пам'ятаємо, що з нами Бог, і наша правда, і наша сила ніким звойована ще не була. І недаремно сьогодні я прийшла на це місце величі і духу, на цю Крилоську гору, де панує дух наших предків. Вони нам заповідали ніколи не втрачати віри, надії і любові. І знаю, що Україна була, є і буде, бо є у ній ми. Хочу низько вклонитися усім героям, захисникам і захисницям, які залишили своє життя там на передовій, щоб ми сьогодні з вами тут могли тримати свій стрій і кожний на своєму фронті тримав оборону України. Я хочу подякувати усім нашим захисникам, які кожного дня там виборюють для нас волю і свободу. І вірю, що на наступний рік День Незалежності будемо святкувати у вільній, незалежній і непоборній Україні. Україна була, є і буде, бо є у ній ми. І хай Україна для нас усіх буде завжди понад усе. Слава Україні! Героям слава!